Друзі, приїхали тестувати кебаб. А тут це один з найсмачніших кебабів в цьому місті.
No to gadasz, nie rozumiesz. Jeszcze raz.
А тут чекай. Два кебаба з сиром,
Hmm?
баранина, один середній, другий малий.
Jeden średni.
Так, соус мішаний.
Z serem, baranina, sos mieszany, tak?
Так, а малий баранина,
Mały, z serem, baranina, sos.
соус не гострий.
Nie ostry, tak?
Так, і дві коли.
Dobrze. Puszka, butelka?
Пушка.
Puszka, tak?
Так.
Proszę.
І карта. Добре. Друзі.
Ні, тут.
То. Друзі, зроблю замовлення. Беремо дві коли, замовляємо кебаб з баранини. Це один з найпопулярніших їжі в Польщі. Поляки дуже люблять кебаб. Наприклад, в цьому містечку більше 10 кебабних. Ось, і ще один з популярних замовлень це є у них булка. Зараз побачите. А ми поки будемо чекати замовлення, розкажу вам коротеньку предісторію. Ось ми приїхали, ми вже куштували дуже багато. А? Єсть, так. То для Ютуба фільмик. О, зараз зніму, як готує людина. Дуже чистенько, дуже охайно. А можна? Добре. Супер. Друзі, дивіться. Весь процес, як відбувається готування найсмачнішого кебабу в Польщі. Один з найсмачніших. Реально, ми скуштували дуже багато кебабів в Польщі, і це реально круто. О, все чистенько, охайно. Супер. Це Урбан Кебаб, місто Любін. Отак от. І він реально дуже смачний. Вони соус роблять самі, не купують. М'ясо просто. Ну реально круто, дуже смачно. І тут просто повно людей, повно замовлень. Ми от приїхали якраз в той час, коли тут нікого немає. Це дуже рідко таке буває. Саме в цьому місці дуже рідко. Тому що тут завжди багато людей, завжди багато черг. І ці хлопці працюють 24 на 7. У них навіть є доставка, можете зробити доставку замовлення, і вам доставлять ось такий суперкебаб.
Так от, друзі, готується сам процес, відбувається. Ну, це супер. Тут вони зробили таку от зону. Є поруч торговий центр. Але, друзі, тут реально найсмачніший кебаб. Просто фантастика. Зараз будемо дегустувати вуличну їжу в Польщі. Польща дуже полюбляє ці кебаби. Дивіться, що тут є. Тут є кебаб з курячої, є кебаб з баранини, потім є кебаб навіть для веганів, є тарілки. Вони тут готують навіть, бачите, так можна заказати м'ясну тарілку, можна заказати картоплю фрі, курку. Ось таке тут меню. Дивіться. А є ще тут у них величезні кебаб за 30 злотих, за 300 гривень, просто неймовірно здоровий. Я замовив кебаб з сиром за 20 злотих і малий кебаб за 17 злотих. Тобто за 200 і за 170. Ось ми замовили. Тут є десерти, пахлава. То вони пахлаву роблять самі, і вона, до речі, дуже смачна. Я вже пробував, відкрив вам секрет. І ось таке цікаве місто тут. Ну, хлопці молодці, дійсно, вони працюють 24 на 7 з доставкою. Тут є їх номер телефону. Ось. <clears throat> Вони можуть, бувають, самі доставляють, а бувають доставляють через одну із доставок їжі, через Glovo. В Польщі дуже популярна доставка Glovo. Ось. У них є свій паркінг для відвідувачів безкоштовний. Можете поставити автомобіль спокійненько, навіть не брати паркувального талону. Запаркувалися, парковочка така, і чекаєте на своє замовлення. До речі, замовлення роблять дуже швидко. І багато людей роблять замовлення з собою. Бувають, приїжджають машини, там по 5-10 кебабів замовляють з собою і їдять. Так що така от штука. Круто, а ми поки що чекаємо наш кебаб.
Може, підемо там сядемо, тому що за.
М? Куди?
Так, може.
Тіньочок? Добре.
Друзі, тут сонечко трохи припікає, підемо тут. Добре, добре, іду, йду. А, от бачите, як швиденько вже.
Зараз
Да, вже майже готово.
Супер. Допомогти тобі чи сам зробити?
А зараз. Єсть.
Średni.
Середній? О, dzięki bardzo. О, друзі, мій кебаб. Подивіться, який. Ну він реально великий. Гарячий, смачний, м'ясо повне. Зараз поки. <laughs> Ілечик мали. О!
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Wiem.
<laughs> Друзі. І хлопці, до речі, дуже вічливі тут, такі веселі. Дивіться, який. О, як їсть.
Та я зараз його злучу за шибко буде.
Вона така маленька мініатюрна, а так багато їсть. <laughs> Друзі, це, блін, дуже смачно. Реально. Що саме цікаво, ви реально наїдаєтесь, бо м'яса дуже багато. М'ясо свіже, якісне. Вони роблять салатик тут з капусти, з помідорчиків. І я був якось бачив, як вони привозять овочі, вони нарізають свіженькі постійно.
Люди ще під'їхали, бачиш, почти до потяг.
Тут завжди багато людей. Це неймовірно смачно, друзі.
Хрустка така смачна дуже.
Що саме цікаво, вони завертають ці лаваші, і лаваші в них не розваляться. Ми брали лаваші, купували різних фірм, але, на жаль, щось починали робити їх в грілі, вони зараз розламуються. А тут реально якісні. Я не знаю, чи може хлопці самі пекуть. Може і таке буде. До речі, був якось спілкувався з хлопцями, то вони з Бангладешу приїхали сюди, відкрили свій бізнес.
Але польську знають краще, ніж ми, блін.
Так, <clears throat> польську вони, до речі, дуже чудово знають. Англійську, польську. Спілкуються дуже, дуже добре. Друзі, це просто неймовірно смачно.
Подобається, що це не майонез, а з йогурту зроблено. Дуже смачно.
Що саме цікаве, друзі, цей соус, от Юля, як Юля каже, що дуже круто, що він зроблений з якогось йогурту. Це не майонез. І вони цей соус роблять самі. Шкода, що камера не передає смаку. Наскільки це смачно. Сочно, смачний, нежирний. Знаєте, як берете там шаурму чи щось схоже, бо воно дуже схоже на шаурму, але тут називається кебаб, тортіля. І воно таке жирне, жир той плаває. Ну, замазався. То це реально такий нежирний, дуже смачний, ситний, але м'ясо дуже багато. Навіть гострий соус, що саме цікаво, вони теж самі роблять. Ну, це круто. Так, час від часу приїхав, перекусив, посмакував. Крутий варіант. Ось так от, друзі. І вона велика. За 200 гривень, якщо перекласти в українське, то вона, ну, дійсно велика і їй наїстися можна. Але коли ви її їсте, ви просто не можете наїстися. Дуже чистенько, якісно і охайно там. Все при вас готується. Друзі, зараз трохи доїм, <laughs> нажму на паузу, і ми продовжимо. І буду вдячний, якщо ви підтримаєте це відео лайком і підпискою на канал для просування українського контенту. Під колу <clears throat> кебаб. Круто. Баранина дуже смачна, м'ясо ніжне, лаваш хрумсткий, соус і сир. Друзі, якщо ви в цьому місці або проїздом, сюди реально варто заїхати, відвідати, скуштувати. <clears throat> Якщо це відео вам сподобається такий формат, пишіть, тому ми знімемо ще багато відосів про всякі ресторанчики в Польщі. Вони реально відрізняються від наших в Україні, починаючи від дешевих, закінчуючи дорогими ресторанами, познімаємо. Познімаємо вуличну їжу, бо тут дійсно є що знімати, дійсно цікаво, смачно, інколи не дуже, але спробувати можна. У них дуже багато в Польщі, до речі, є ресторанчиків мереж, якихось там ресторанчиків тематичних, от азійські ресторани є. Є така мережа Ханой, ми були в одному з них. Реально прикольно. Але насправді, коли ти дивишся на нього, проїжджаєш, думаєш, ну йо-моє, що то за генделик, насправді. Заходиш всередину, бо знаружі він просто виглядає якимось, знаєте, там таким генделиком, типу як у нас там, де там на розлив там рюмашки продають. Отут так схоже буває. Виглядає, але коли заходиш всередину, там зроблений тематичний, там, наприклад, інтер'єр, багато людей, великий потік людей. І реально смачна їжа. Свіжий, смачний, крутий. І повне м'ясо. Хлопці <clears throat> тут працюють тупо 24 на 7. І в них постійно чистенько, вони прибирають, охайненько.
Ну, все.
Молодці. Дуже смачно.
Під'їли. Настрій піднявся.
Друзі, трохи під'їла, ну тут каже. Настрій піднявся. Можна вирушати далі. Займатися своїми справами, монтувати цей відос. Якщо хочете ще відоси про їжу в Польщі, пишіть обов'язково. На каналі зараз скоро вийде відос про парк. Ми що не було там, робили зйомки. Тут є фантастичний тематичний парк часів Другої світової війни.
Скоро з'явиться на каналі, варто, ну, дійсно варто переглянути. Можливо, там десь погріх є зйомкою. Але перегляньте, буду вам вдячний і думаю, вам буде цікаво і корисно, тому що парк дійсно безкоштовний, і скільки там люди вклали зусиль. Круто. Супер смачно. Ну що, друзі, буду завершувати нашу дегустацію. Вердикт такий, що це дуже смачний кебаб. Реально крутий. Ну, напевно, один з найсмачніших кебабів, які ми куштували в Польщі. Його реально варто скуштувати і за 200 гривень. Ну, повне м'ясо, воно свіженьке, смачне. Овочі, салат з капусти, помідорки, перець. Він свіжий і дуже смачний з сиром. І соуси вони роблять самі, не купують. Це чисто органіка. Це круто. Дякую, друзі, за перегляд. Нехай щастить вам.